Відреставрований фасад, сучасний дитячий майданчик та повністю оснащене укриття за європейськими стандартами. Для переселенців з Маріуполя закінчили капремонт гуртожитка і вже вручили останні ключі від квартир.
Ось так, тепер можна.
В одній з таких живе і Анастасія з донькою. До Дніпра маріупольчанка приїхала у кінці березня. І поки чоловік пішов захищати Україну, вона шукала прихисток.
Ти заходиш, там можна одразу жити, тобі, ну, такі якісь дрібниці потрібні, але ліжки, шафи, якісь полички, ну, все таке є. І тому ця підтримка важлива, бо нема чоловіків поруч, вони не можуть тобі допомогти, і ти, ну, шукаєш це от таке, як кошенятко загублене, куди тикнутись, микнутись. Ну і добре, що є такі місця, як Я Маріуполь.
Не залишилась без прихистка і пані Олена. Каже, з рідного міста разом із чоловіком виїжджали під обстрілами. Коли ж дізналась про можливість отримати квартиру, приїхали до Дніпра. Нині живуть у новому комфортному гуртожитку.
Важливо нам дуже. Ми дуже задоволені і умовами, і дякуємо і Бойченку, і хто організував це все. Дуже вдячні.
Всього у гуртожитку проживає 35 сімей. Там є усе для життя – кухня, душові, пральні, дитяча кімната, коворкінг. Нині ж починається новий етап – капремонт ще одного гуртожитка.
Головне, що цей пілотний проєкт створив нові можливості продовження цього проєкту. Інша вже перша така велика фаза. Тут 35 сімей, а ми говоримо про наступний крок – 360 сімей.
На реставрацію нового гуртожитку уряд Франції спільно з Міжнародною організацією з міграції виділили 5 мільйонів євро. Його планують відкрити вже до кінця цього року. Першочергову кімнату можуть отримати люди з інвалідністю, матері-одиначки, вагітні, пенсіонери, сім'ї військовослужбовців та багатодітні. Альбіна Гриненко, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.